Сучасну українську мову складно уявити без таких слів, як мистецтво, мрія, почуття, зграя, обрій та багато інших. Це звучить неймовірно, але кожен з цих слів має свого автора. Авторські неологізми – це слова, витворені письменниками, коли їм не вистачало мовних засобів для передачі якогось образу у творі. З часом такі слова стали загальновживаними.
Письменницькі неологізми активно з'являлися у дев'ятнадцятому столітті. Часто їх ще називали коронними словами. Ставлення до появи таких слів у мовознавців було різним. Але хай там як, значна частина дійсно поповнила активний словниковий фонд українців. У створенні нових слів письменники часто керувалися принципами української мови. Не дев'ятнадцятому столітті спрощували закони словотвору, аби неологізми були органічними.
Михайло Старицький був один з найбільш продуктивних ковалів слова. Він уперше вжив слово «мрія» у значенні прагнення до здійснення якогось заповітного бажання. До цього в українській мові лише було слово «мріти», дивитися вдалеч. Також він є автором слів «незагойний», «завзяття», «байдужість», «темрява», «привабливий», «потужний», «передчасно».
Тараса Шевченка вважають автором цих слів: вогняний, фортеця, знищити, мордуватися, почимчикувати, передмова, післямова.
Іван Котляревський, який є засновником сучасної української літературної мови, також є автором цих слів: несамовитий, приміта, розтовкти, погамуватися. Він їх вжив уперше в Енеїді.
Іван Франко створив ці слова: чинник, недвижно, невпинний, отвір, привід, припис, пречудовий, проблиск, поступ, прямолисно, свідоцтво, привид.
Пантелеймон Куліш ввів в українську мову авторські слова «вабити», «зграя», «злочинець», «несвідомий», «покора», «послуга», «почуття», «рівність».
Леся Українка є авторкою слів «провесна», «промінь», «невідборно». Олена Пчілка створила слова «переможець», «мистецтво», «променистий», «палкий». Цікаво, що авторство слова місцями в одних джерелах приписують Олені Пчілці, а в інших – Михайлу Старицькому.
Марко Вовчок є автором слів «красень», «легкодухий», «намір», «питання», «струмінь».